На Прикарпатті ліквідували тіньову автозаправну станцію, яка торгувала контрафактним неякісним пальним. Встановлено, що івано-франківець облаштував нелегальну заправку, де разом із спільниками здійснював реалізацію дизельного палива без жодних ліцензій та документів, які підтверджують законне походження та якість пального. При цьому АЗС працювала без касового апарату та покупцям не видавалися фіскальні чеки. Деталі від Віталія Поп'юка, прокурора відділу Івано-Франківської обласної прокуратури.
Івано-Франківською обласною прокуратурою спільно з територіальним управлінням БЕП Закарпатської області припинено діяльність незаконної АЗС на території міста Івано-Франківськ. У грудні минулого року правоохоронці склали на особу, яка здійснювала незаконну торгівлю пальним на вказаній АЗС, адміністративний протокол за статтею 161 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Однак, попри штрафні санкції та вимогу зупинити незаконний бізнес, правопорушники продовжили нелегальну торгівлю пальним. Слід зазначити, що для здійснення оптової або роздрібної торгівлі пальним підприємцям необхідно отримати відповідну ліцензію. Сама по собі її відсутність зазвичай тягне за собою адміністративну відповідальність та значні фінансові санкції. Втім, в окремих випадках передбачена й кримінальна відповідальність, зокрема, коли особи здійснюють збут незаконно виготовленого пального. У нашому випадку, згідно висновків експертизи, попередньо отримані на АЗС зразки дизельного палива не відповідають вимогам ДСТУ через завищений вміст сірки, що свідчить про його незаконне походження. Під час досудового розслідування було задокументовано протиправну діяльність осіб за фактом незаконного обігу вказаних підакцизних товарів. За місцем знаходження АЗС проведено обшук, в ході якого вилучено близько 10 тонн контрафактного пального, готівку в значних розмірах, чорнову бухгалтерію, відеореєстратор та засоби зв'язку. Резервуар з паливно-роздавальною колонкою нелегальної АЗС наразі демонтовано. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Призначено експертизу вилучених нафтопродуктів та вживаються заходи для встановлення їх походження.